Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана, і ви знаходитеся на каналі Міжнародного інституту Вознесіння «Шлях до себе», де я передаю істинні знання від Творця, Богородиці та богів з пантеону Творця, які отримую від них за допомогою телепатичного спілкування з ними. У цьому відео я розповім вам про причини, які перекривають людині дороги у житті до радості, легкості, щастя, достатку. Причина перша. Дав обіцянку, не виконав. Однією із причин, чому обставини у житті складаються не так, як вам хотілося б, або з максимальним супротивом, є те, що ви даєте ті обіцянки, які потім не виконуєте. Або не давайте людям жодних обіцянок, або давайте лише ті, які на 100% зможете виконати. Причина друга. Усвідомив, не виправив. Ще однією причиною перекриття ваших доріг до щасливого життя є те, що ви зробили у житті щось, про що згодом пошкодували. Усвідомили неправильність своїх вчинків, проте нічого не зробили для того, щоб це виправити. Наприклад, у вас трапився конфлікт з сусідкою чи подругою, неважливо. З часом ви усвідомили, що були неправі. Проте ваша гордість не дозволяє вам попросити пробачення і відновити здорові стосунки. Замість цього ви тижнями або навіть роками не спілкуєтеся і чекаєте, що все саме якось налагодиться. Не налагодиться. Вразливим самолюбством ви шкодите самі собі, перекриваючи прихід нових можливостей у житті. Причина третя. Зневіра у те, що робиш. Також однією з причин, яка перекриває вам здійснення ваших задумів і планів, є ваша зневіра у те, що ви робите. Тобто зневіра у самого себе, у свої сили. Чому ви не вірите у самого себе, тут причин безліч. Проте головна причина – це незнання свого призначення у житті, незнання тієї задачі, з якою ви втілилися на планеті. Про задачу своєї душі ви можете дізнатися з моєї медитації «Яка задача моєї душі?» у моєму телеграм-каналі «Вибір твоєї душі», посилання на яку я залишу під відео. Коли ви чітко знаєте свою задачу на втілення, усі обставини у житті складаються таким чином, щоб ви прийшли до її виконання. І тоді жодних сумнівів, що ви обрали правильний вектор у житті і робите усе, щоб слідувати йому, не викличе у вас сумнівів, що ви робите щось не те. А відповідно, шлях виконання вашої задачі – це завжди шлях до щасливого життя, шлях до себе справжнього.
Причина четверта. Зрада себе. Ще однією причиною перекриття ваших доріг до щастя і достатку є зрада себе. Коли ви ходите на нелюбиму роботу, ви зраджуєте себе. Коли ви нехтуєте своїми інтересами заради інтересів інших, ви зраджуєте себе. Коли ви боїтеся втратити свій бізнес, оскільки він побудований на корупції і взятках, ви зраджуєте себе. Коли ви взаємодієте з людьми, які вам неприємні, а ви посміхаєтесь і робите вигляд, що все добре, ви зраджуєте себе. Більше про ознаки зради себе у мене є допис в Instagram і Facebook, посилання на які я залишу під відео. Причина п'ята. Обезцінення. Наступною причиною перекриття ваших доріг до щасливого життя є обезцінення. Обезцінення себе, інших людей, свого досвіду, того, що ви маєте. І за цього постійне незадоволення життям. Коли ви не цінуєте того, що маєте, ви ніколи не будете мати більшого. Навчіться бачити можливості, які приносить вам будь-яка ситуація у житті. Навчіться цінувати людей, які прийшли у ваше життя для того, щоб пройти з вами певний досвід. Навчіться бути вдячними за те, що маєте. Це щонайменше змінить ваше внутрішнє наповнення і розблокує дороги на вашому шляху життя. Причина шоста. Незавершеність. Ще однією перешкодою до швидкої реалізації ваших планів та задумів є незавершеність. Незавершеність – це коли ви не доводите до кінця розпочаті справи, відкладаючи їх на потім, а це потім так і не приходить. Незавершені справи забирають вашу енергію. Чим більше незавершеності у житті, тим менше енергії на реалізацію. Причина сьома. Порушення балансу між роботою і відпочинком. Порушення балансу між роботою і відпочинком – це ще одна причина блокування ваших доріг у житті. Коли ви багато працюєте, а мало відпочиваєте, ви стаєте виснажені, втрачаєте своє наповнення, у життя приходить важкість. Що ви хочете отримати натомість? Запам'ятайте, найкращий відпочинок – це зміна діяльності. Попрацювали ви цілий день в офісі. Прогуляйтеся увечері повільно парком. І ноги корисно розім'яти, і ритм життя змінити. Якщо ваша робота пов'язана з розумовою діяльністю, чередуйте її з фізичною і навпаки. Причина восьма. Невизначеність. Невизначеність – це, напевно, найголовніша причина ваших труднощів у реалізації планів та задумів. Оскільки, коли ви самі не знаєте, чого ви у житті хочете і як ви це хочете, то ваша енергія не сфокусована, а розбалансована. А для швидкої реалізації будь-яких планів потрібно, щоб ви вкладали у неї максимальну кількість своєї сфокусованої уваги.
Тому лише після визначеності у питанні ваша енергія потече дорогою реалізації. Причина дев'ята. Відсутність мрій і бажань. Відсутність мрій і бажань – це одна із причин блокування вашого щасливого життя. Коли людина не має бажань, коли вона нещаслива, коли вона жаліє себе, коли вона обезцінює все у житті, коли вона знаходиться у житті у позиції жертви. Яку енергію ви при цьому будете транслювати у світ? Правильно, енергію страждань. А енергія страждань – це не енергія реалізації, це енергія блокування. Отже, вибір за вами. Чим наповнюєте цей світ, те й отримуєте. Отже, я навела вам 9 причин, які блокують ваші дороги у житті, блокують реалізацію ваших планів і задумів. Проаналізуйте ці причини у своєму житті. Усуньте їх і станьте архітектором, що творить власне життя, швидко реалізовуючи свої плани, ідеї та задуми для щасливого майбутнього. Якщо інформація була вам корисна, ставте пальчик догори, підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі! Обіймаю серцем, ваша Світлана.